Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Це я, Валентин Інгульський, показую вам відео. Оце я хотів показати свою ще недороблену сажалку для пророщеної картоплі. Ну, так як, щоб не порушувати послідовність, зараз вам я покажу. Ну ось, на цій плиті, як ви бачите, цей отвір йде. Тут такий корпус у нас вчеплений. Це мені, не знаю від чого воно, але мені товариш один подарував. Я зробив таку рамочку з кутничка, як ви бачите, прихватив її сваркою і для того, щоб трошки зробити жорсткості. Ось, я її поставив наверх. Як ви бачите, вона стоїть, але є трошки кілька міліметрів люфту. О, це мені залишилося розрахувати точно. Я вже приблизно намалював, де треба обрізати. Так воно десь приблизно має бути. А тут має ставитися вже барабан. Але поки не спішу вирізати трубу, що я хочу зробити? Як ви бачите, я взяв кутнички. Вони йдуть на однаковій ширині і йдуть вперед. Спереді на цьому трубі центральній, загрузочній, як ви бачите, приварені. От я зараз відійду, покажу. У мене була сота труба, я її розрізав, як ви бачите, ось о, видно, тут ну, треба їх ще трошки вивернути. О, і вверху трошки кусочок є он до труби. О, оце воно, вони потім мають зваритися. Ну, на даний момент ну, потрібно, підходжу поступово до цієї справи, щоб в останній момент провірити. Бо якщо отуто може бути міліметр вліво, міліметр вправо, то краще ще в останній момент підварити. Ну, оцей кутничок, оцей я рамку таку зробив, як ви бачите, вона знизу йде, зверху отвір, бо тут має барабан ставитися, ще втулка, якою буде висота регулюватися. Але ще не спішу обрізати оцю трубу цягу, бо не хочу, не дай Бог, не доріжу. Що я хочу тут зробити? От дивіться. Оце хочу зробити. О!
От побачите, от такі стійочки. Раз. Два, і з тієї сторони три, чотири. Для того, щоб воно вже звідси йшло сюди, щоб тут воно вже всталося, бо як ви бачите, що його ще трошки можна туди-сюди повернути, то щоб воно точно стало, тоді в мене, коли будуть стояти стійки, я зможу виставити точно висоту і тут обрізати, бо хочу обрізати заподліцо. О, і воно має бути гарне таке. Крім того, як ви бачите, приварив ось 40-ву трубу, знайшов обрізок. І ось такі диски є. Але трошки вони високоваті. Якщо ставити отут того, якраз виходить, що диск впирається в трубу. То що я думаю, не знаю, чи це буде правильно. Можливо, я зроблю отут з цієї сторони отакі трошки косинку вріжу. Підіжму вверх, якраз буде диск, тоді стане нормально по висоті і не буде чиркати. І от тоді вже, і разом з тим, якщо диск стане труба трошки завернеться, ця квадратна доверху, тоді, можливо, і воно отак буде, бо воно повернеться і так стане під кутом. О, в цьому місці, отуто, чому я так виволік далі, маю цього. В мене є, купив я отакий дозатор для добрив, бачите? О, тут є, мені чим він сподобався, тим, що сразу вже нижня частина готова, тільки кріпити трубу, щоб висипалося. Ну він тільки продається от в такому. Остальне все треба доробляти. Ну, я так думаю, дороблю. Отут він має в мене ставитися отако знизу, я розрахував. О, а зверху буде ставитися вже бункер для добрив. І прямо отуди буде сипатися в ту частину. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте поради. З задоволенням їх вислухаю, прислухаюся. Ми переможемо. Слава Україні! Ось. Отак я її здалека покажу, щоб було видно. О. Ось такий вид має.